Умань. Річечка. дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого.
Так, чекай, тут чи тут.
Андрюха поповняє запаси енергії.
Давайте. Ми ста- стаємо на землю цей, да? А під землю, я кажу, на свою землю, щоб ніхто не говорив нічого, да? Що це заряджаємося енергією.
Заряджаємося енергією з землі.
Ми заїхали, да, в гості, як ми до кого? До себе додому в гості, просто в Умань.
До...
І передати привіт всім, всім небожителям, чи як, які собі дозволили лишнього, сказати, що щось не так, щось не то, придумати якісь свої художні твори. <clears throat> А їм суддя, такий Должко, сказав: ні, ребята, художні твори ваші тут не зайдуть. Не всім зайдуть вони, і ніхто не оспорив. Тому, хлопці, скажемо так само, як суддя Должко. Що мало бути, має бути наше, то буде наше, а що було ваше, і ви хотіли зловити, ну, не виходить, напевно. Ситуація міняється, оспорити ніхто не зміг, тому лишимося кожен при своєму. Ви на своєму, ми на своєму називається. Тому, як кажуть, ми своїми зем... ногами на своїй землі. Ось, і тому Умань нас приймає, як кажуть, достойно, нормально. Каву поставили, чай, каву поставили, прийняли в гостях на, так, ночлег дали.
Та, ночлег теж нам предоставили.
Тому ми все-таки вдома на своїй землі. І успіхів вам всіх. Чекайте в гостях.
<laughs> Чекайте.
<laughs> Привітання. Так що такі от. Так що поки закінчимо і розкажу вам в слідуючих серіях, що було далі, які міста були далі і які історії.
Дивіться за нашими приключеннями в нових серіях.
Токери. Приключення тіктокерів. <laughs> Тіктокери. Як ви кажете, тіктокери. Всім удачі. Так, ага, то вийшло нічого так. Чи ти ще не закінчив?
Ні, та я ще знімаю. А то...
А, то ти мені виріжеш потім все, да? Нормально вийшло?
Так, та чітко все вийшло. Та все найс.
<laughs> Так що да. Балдіємо. Якраз, може, ти зарядишся трохи на.
<coughs> Думаєш, я? Ну давай я теж трохи заряджу. Ну, знімеш мене.
То зроби, чи паузу, без паузи?
Та тримай, ні, та ти чекай, стій, стій. Ну,
Та ні, я вже вилізу.
давай без пауз.
Ти потім зробиш це, да?
Та я не буду, просто буде як буде.
О.
Коротше, хто грає всякі там ігрушки онлайн, типа там, там є там всякі магії землі, огня, там, води, ще щось там. От ми, коротше, ми заряджаємося від води і від землі. Це, типа, це енергія така. Опа! Опа, опа. О!
Якщо будеш падати, то падай сюди ближче.
На камні зразу, да?
<laughs> Ні, ну там глибше вроді. Так що.
Нормуль.
Тут, тут в Умані теж непогано, гарно. Є вода. Якраз класно віддихає.
Блаженство, блаженство в простому.
Ну так.
Бути якби у згоді з собою і з природою.
З гармонією з природою.
Да, в гармонії з природою і зі всім. Бути благодарним за те, що є. Отак стоїш собі в водичці, перекусив якусь булочку та й радуєшся житті.
На, <clears throat> да, на своїй землі, яка. Тому, гості дорогі, як дехто казав, один президент, каже, будемо, як він казав, е, гостями на... Якось він там висказував таке, да?
А щось там, типа, щось там, е, <clears throat> щось там ми прийдемо на землю, щось там нежданими гостями.
Закидони. Да, не знаю.
Він читав е, вірш кримського одного е, цього поета. Типу, коли їх е, екстрадували з, з Криму, їх виганяли, а вони, типу, якби бігали по світу, як євреїв теж колись по світу туди-сюди ганяли. Вот, і один кримський поет написав отой вірш, і він його зачитав. Але багато хто з людей не зрозумів, що він має на увазі, які саме люди і куди прийдуть, і на які землі.
Ну, хто, хто хотів, той зрозумів, називається когось.
То хто куди йде, там непонятно. Ну, але то таке, то вже інакша історія. Саме головне, що ми на своїй землі, і ми отримуємо від неї енергію і позитив.
Ну, так що,
Так що, так що і ви теж радуйтесь цьому і кажіть.
да, так що буде все. Все, так що всім вітання.
Да.